Овідіопольський селищний голова Савельєва Лідія Іванівна категорично виступає проти прямих закупок на задоволення потреб Збройних сил України, мотивуючи це тим, що це заборонено законом. Ще двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Лідія Іванівна під час засідання бюджетної комісії на запитання голови комісії Армена Газіяна з приводу закупівель для Збройних сил України категорично відповіла «Ні».
Еще у меня вопрос.
Ну, я же говорю, тут договори зареєстровані в будуть грати роль.
А скажите, пожалуйста, мы, мо- вот мы пишем придбання для по підрозділу э, генератор. Мы имеем право сами покупать?
Ні. На сьогоднішній день не можу.
Ну, мы зафиксировали сумму, двести, пятьсот, неважно.
Хто це, хто це вам сказав, що ви не можете?
А как мы будем эти деньги?
Хто це вам сказав, що ви не можете купити?
Я спрашиваю, я поэтому и говорю. Мы, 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 мы имеем право покупать?
Я вам говорю, Наталя Анатоліївна, на сьогоднішній день багато кримінальних проваджень вже на селищних голів заведено за те, що вони купляли самі.
Але п'ятнадцятого грудня я був присутній на пленарному засіданні сесії Таїровської селищної ради, де почув та побачив, як депутати своїм рішенням затвердили акт приймання передачі квадрокоптерів та акумуляторів військової частини.
Друге. Про передачу квадрокоптерів та акумуляторів військової частині. Рішення прийнято.
Після сесії я запитав у секретаря Таїровської селищної ради Олександра Орлова.
А може запитання, а ті, те обладнання військове, яке ви сьогодні передали е, військовим, е, було придбано за бюджетні гроші?
Так. І вона, вона вже працює на передовій.
Все, дякую.
Ось не розумію, навіщо так відверто брехати? І саме ганебне те, що підлеглі її підтримують та починають виправдовувати нісенітницю селищного голови.
Ми маємо тільки передавати, Ірина Олексіївна, прочитайте так, як в законі сказано.
Між- Міжбюджетні трансферти. Ми пер- повинні передавати лише міжбюджетні трансферти е, на підтримку сил оборони.
І про це наголошував губернатор на засіданні.
Ви мене вибачте, візьміть, будь ласка, е, селищні ради і подивіться, скільки селищними радами закуплено. Тією ж Доброславською, і, е,
Закуплено, закуплено,
У всех уголовные дела.
і Б П Л А,
заку-
Всі
У всех
закуплено.
кримінальні
уголовных дела.
і всі.
Е, Ніхто не спорить, воно, пе- воно закуплено, але відкривається.
справи, Наталя Анатоліївна, позвоніть Людмилі Ярославні, я її бачила вчора.
На сьогодні починають відкривати кримінальне провадження. Провадження. Нам надають роз'яснення всі, лише міжбюджетний трансфер до державного бюджету.
Це правда.
Роман Варшанідзе, Альтернатива Орг.